Чотири московських митрополити потрапили під санкції в Україні. Їх на п'ять років запровадила Рада нацбезпеки та оборони. Відповідний указ підписав і ввів в дію президент Володимир Зеленський. Відомо, що під дію обмежень потрапили митрополит Запорізький та Мелітопольський Лука, Чернівецький та Буковинський Мелетій, Бориспільський та Броварський Антоній та Луганський та Алчевський Пантелеймон. Останній був у Кремлі на церемонії, де Путін підписав рішення про анексію чотирьох українських областей. Також до списку санкцій потрапили ще три московських попи, тобто загалом обмеження впровадили щодо семи священників У П Ц М П. В С Б У пояснили, що московські клірики потрапили під санкції через різні причини. Серед них співпраця з окупаційною владою, просування проросійських наративів та виправдовування військової агресії Росії проти України. Серед обмежень – блокування активів, запобігання виведенню капіталів за межі України та обмеження торговельних операцій. Московські попи не зможуть купувати землю, приватизовувати державне майно та права інтелектуальної власності. Крім того, усіх підсанкційних позбавлять державних нагород України. Нагадаємо, що на початку цього місяця Зеленський пообіцяв заборонити в нашій державі діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Москвою. Нещодавно Ер Ен Бе О також запровадила санкції щодо спонсора У П Ц М П Вадима Новинського, намісника Києво-Печерської лаври Владики Павла та ще понад десяти московських посіпак. В останні тижні Ес Бе У регулярно проводить обшуки у церквах У П Ц М П. Всього вже перевірили понад триста п'ятдесят церковних споруд і вісімсот п'ятдесят осіб.